Всім гарного і позитивного. Йду вам показувати банош. Але банош дуже добрый. Як із сиром, так і з брынзов. Показуєм тот самый лучший варіант. Дивимося. Є в нас туй сливкы 33%. Мечеме ложку масла. Дві ложечкы сметаны. Файної густої. Файно посолиме. Файненько промішаєме. Муку. Начинає кипіти, всипаєме мелайну муку. Мож тенгеричну, але не кукурузною. Кукурузною нельзя. Лиш мелайну авадь тенгеричну. І мішаєме. Мішаєме, доки не загусне, доки ся не зварить. Мелайна мука або тенгерична, вона лиш є на Закарпатті. Нігде бульш її вы не найдете. Потятка свічно. Ну, наш токанець уже почти готовый. Коли він уже готовый, мы мечеме ще туды ложку сира. Сир наділованый. Ложечку. І выключаєме гет. Промішаєме і выключаєме. Мішай, сяк. Всьо. Намітуєме в блюдце файно. Йо, яке се доброє. <laughs> Смачноє. Посипаєме брынзу нашу. Ну, куды без брынзы? Брынза просто мусить быти. Йой. Яке се добротне. І шкварками не забуваєме. Шкваркы мы вже пожарили, мы вам не показали, але пожарили сьме. Шкваркы обовязково з домашньої солонины. І з домашньої свинської. Неско роблю я і свинську. Моя бабка казала не коцати по всьому блюдови, за то, што чинило ся давно великі блюда, величезні, та їла вся сім'я. А й каждый має з крайчику чинити. Вона была найбільш прощена, розумна жона. І з крайчику сяк каждый собі брав із свого крайчику. Я вам не можу переказати, яке се добре. Потятка. Робіть си їсти, бы сте не были голодні, куколкы мої. Бо похудаєте, ми будете страшні, такі, як тріска. Всьо, па.